Яке свіже повітря і так тепло на вулиці, так і хочеться піти погуляти.
Так, я згодна. Мені здається, що все змінилося.
А тобі не здається, до нас прийшла весна. І тепер на вулиці стало тепліше, день став довший, а земля починає вкриватися травичкою.
А ти чуєш цей звук?
Це ж пташки співають.
Так, пташки до нас повертаються із теплих країв, але їжі все одно ще недостатньо, тому дуже добре, якщо їх зможете погодувати.
А як довго буде тривати весна?
Це просто три місяці.
А як називаються весняні місяці?
О, а зараз я скажу: березень, квітень і травень.
Я знаю про ці місяці чудові віршики. Розповісти?
Так, я з радістю послухаю.
У березні, у березні, верба цвіте на березі, осика від гряків рясна, бо вже весна, весна, весна. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Я травень, сонця помічник, я в сонця сонячний двірник, щоденно вранці на зорі його зустрічаю у дворі, кажу до нього в добрий час, ласкаво просимо до нас.
Які чудові вірші ти зачитала, неймовірно! А я для тебе дещо приготувала.
Що це?
А ти досліди любиш?
Дуже.
Ось і чудово! Мій дослід має назву «Квітуче дерево». Діти, спробуємо?
Мені дуже хочеться подивитися це.
Ну тоді побігли! І так, дітки, зараз ми зробимо наш дослід. Для досліду нам потрібно намальоване заздалегідь дерево і помістити його в файлик. А тепер ми перейдемо до наших квіточок. Нам потрібен ось такі невеличкі квадратики. Ми їх складаємо навпіл, ось таким чином. Ще. І, і ще. Приглажуємо, беремо наші ножиці і ось таким чином починаємо вирізати.
Відкриваємо, дивимося, що у нас виходить. А виходить у нас ось така квіточка. Можна їй зробити серединку. Теж заздалегідь вирізані кружечки, а ви можете їх намалювати. Ось так. І складаємо нашу квіточку ось таким чином, загинаючи кожну пелюсточку. Таких квіточок потрібно, скільки ви забажаєте. Наприклад, у мене їх п'ять. Мені потрібен двохсторонній скотч. Я приклею ось сюди двохсторонній скотч на зворотній бік. І тепер ми наші квіточки наклеюємо на наше дерево. Ось таким чином. Оп! Ось так. Що ми робимо далі? А ось тут нам потрібен розпилювач з водичкою. І зараз ми зробимо чарівний дощик. І подивимося, що вийде в нас. Розпилюємо рівномірно на кожну квіточку. Ми зараз можемо спостерігати, як наші пелюсточки що роблять? Подивіться, діти. Так, вони відкриваються, розкриваються, ніби дійсно розквітає наше чарівне дерево. Ось як гарно це виходить. Ось, діти, й висновок. Намокаючи від води, наші паперові квіти розправляються у місцях згину. Тому й виходить такий чарівний ефект. Спробуйте, вам сподобається.
Діти, до побачення і до нової зустрічі!